Всім привіт! Радо вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішнє відео буде про активи, про бюджетні активи. Дуже часто ви мені задаєте такі запитання. І перший бренд, який от мені спадає на думку, який має дійсно хороші різноманітні бюджетні активи, це є бренд Cos de baha. Він відрізняється, це корейський бренд, і от він по своїй концепції дуже відрізняється від інших корейських брендів, тому що більшість корейських брендів мають в своїй основі хороший базовий догляд і досить мало активів. А тут, якщо ми говоримо про цей бренд, то тут в основному більшість засобів це є активи. Тут є різноманітні просто продукти, які ми можемо собі уявити. Починаючи від антиоксидантних, це і вітамін С, ніацинамід. Також у даного бренду є і кислоти, є і БХ-кислоти, і АХ-кислоти, є азелаїнова кислота дуже хороша, також є ретиноїди, продукти з ретинолом, і також є ще сонцезахист і креми, але в основі і найцікавішими продуктами даного бренду я вважаю сироватки саме з активами. Розпочати я б хотіла з найпопулярніших, як на мене, з якими добре знайома я, тому що дані сироватки використовують мої дівчата. І також деякі з них я використовувала також у своєму догляді, тому з багатьма продуктами цього бренду я дуже добре знайома. І перша сироватка, про яку я б хотіла розповісти, це сироватка з ніацинамідом. До речі, тут є ніацинамід, а також є цинк. Також з ніацинамідом у цього бренду є ще й тонер. Він виконує себорегулюючу дію, він буде гарно зволожувати, тому що в складі кожного з продуктів даного бренду, кожної сироватки чи, наприклад, тонера є сік алої. Він має хороші регенеруючі та зволожуючі властивості. І майже до кожного продукту даний компонент входить. Тут достатньо є прості формули, нескладні. Тут кожен може зорієнтуватись, який засіб обрати собі, тому що, наприклад, основою є сік алої і основні компоненти, які будуть вказані на упаковці. Якщо тут, наприклад, є ніацинамід, то тут ми дуже багато нічого не побачимо, окрім алої, зволожуючих і заспокійливих компонентів. Ну і до даної сироватки додали ще цинк PCA. Він буде гарно також себорегулювати, коли шкіра надмірно жирніє. Кому підходить даний засіб? Він дуже добре підходить для тих, в кого є шкіра схильна до висипань, шкіра жирна і сліди, наприклад, постакне. Він також з цим буде гарно працювати. Даний продукт, дану сироватку я можу рекомендувати навіть тим, хто є на ретиноїдах. На ранок він буде гарно зволожувати, він дає такі приємні, комфортні відчуття на шкірі, тобто нивелює негативну дію ретиноїдів, він зволожує, заспокоює, себорегулює, при тому немає надмірного відчуття такої сухості. Коли ретиноїди На початку, тільки на етапі введення, шкіра себе почуває дискомфортно, і от даний засіб, даний серум, він гарно нівелює ось цю негативну дію ретиноїдів. Дехто каже, що він є липкий, можливо, при нанесенні є злегка відчутна липкість на шкірі, але це дуже гарно нівелюється будь-яким кремом. Якщо ми говоримо про ранковий догляд, то поверх нанести сонцезахисний крем і абсолютно ніякої липкості та дискомфорту не буде. Це дуже хороший робочий бюджетний актив. Якщо говорити далі про проблемну шкіру і розвивати далі цю тему, то я обов'язково хочу сказати про лінійку з азелаїновою кислотою. Найбільше мені подобається тут серум з 10% азелаїновою кислотою, 5% вона трошки має таку невиражену дію, 10% ми вже можемо побачити гарну дію від даного активу. Вона також в своєму складі містить зволожуючі компоненти, і тут як основою йде азелаїнова кислота. У неї також приємна, достатньо комфортна текстура, і ми її можемо віднести до робочого активу. Вона підійде добре, наприклад, для підлітків, якщо є висипання. Також азелаїнова кислота добре працює коли є схильність до розацеа. Вона не вилікує це захворювання, але дуже добре підтримує в ремісії, тому що знімає запальні процеси і, власне, тому вона і добре підходить, коли є висипання, такі особливо червоні і болючі. Вона з цим прекрасно працює, вона погано працює з комедонами відкритими та закритими, але коли є червоні такі папули та пустули, це прекрасний актив. І, власне, 10% це вже є достатньо така робоча концентрація, достатньо робочий актив, тому його можу, даний засіб, дану сироватку можу рекомендувати навіть для підлітків, особливо, наприклад, ми оцінили, коли в молодшої дочки посилились висипання, я не можу назвати це ще акне, бо там не було комедонів, але, власне, такі почервоніння постійно, перманентно були на обличчі. При тому вона також ще дуже гарно працює і слідами постакне, і, наприклад, ось в такій комбінації для підлітків це ідеальний варіант. На ранок ніацинамід, на вечір азелаїнова кислота. Пам'ятайте, що всі активи потрібно наносити на суху шкіру, тобто вмити, очистити обличчя і тоді наносити актив, особливо якщо мова йде про кислоти чи ретиноїди. Ось, і через 10-15 хвилин активу завжди потрібно дати час попрацювати і перекрити базовим кремом. Тому це прекрасні продукти, підліткам особливо рекомендую, але й дорослі також бачать результати від цих засобів на своєму обличчі. Наступні два активи, я б сказала, це вже більше для вікової шкіри. Для шкіри, якій потрібно попрацювати з тоном, шкіри, якій потрібно стимулювати вироблення колагену.
Надати такого здорового сяєння, коли вже є такий тусклий вигляд. Моїми улюбленими продуктами від цього бренду це сироватка з вітаміном С і сироватка з молочною кислотою. Молочна кислота, вона не є дуже популярною на косметичному ринку, але хто з нею знайомий, той її дуже любить. Молочна кислота, вона є достатньо м'якою кислотою, вона належить до АХ-кислот, вона має велику молекулу, вона має маленький подразнюючий потенціал, тому вона працює м'яко, повільно, але ефективно. Якщо говорити, її можна використовувати у вечірній рутині і, наприклад, не для щоденного використання, достатньо її використовувати 2-3 рази в тиждень. Ви її можете собі чергувати з іншим активом або базовою сироваткою, яку ви використовуєте на вечір. Її для того, аби відлущити верхні ороговілі шари шкіри. Також кислоти в нас стимулюють, також прекрасними є стимуляторами колагену. Тобто можна їх вважати також антивіковими компонентами, і вони також стимулюють наші природні зволожуючі фактори, які є у нашій шкірі, тобто стимулюють вироблення і гіалуронової кислоти власної. Це прекрасні продукти, просто їх не потрібно використовувати занадто часто для того, щоб шкірі було з ними комфортно. Особливо дану сироватку я рекомендую сухій шкірі. Якщо, наприклад, інші кислоти є занадто агресивними, пересушують, то молочна кислота є прекрасною. Тут є 12,5%, тобто вона буде мати хороший відлущуючий потенціал, плюс молочна кислота сама по собі є ще й зволожуючою кислотою. Шикарний серум 2-3 рази в тиждень в вечірньому догляді, на ранок обов'язково SPF. І наступний продукт – це вітамін С. Тут, до речі, дуже гарна формула, стабільна форма вітаміну С. І тут ще є ферулова кислота і вітамін Е. Це такий вважається ідеальна, ідеальна формула для сироватки з вітаміном С. Тобто вітамін С тут є підсилений ще іншими антиоксидантами. Даний вітамін С буде гарно працювати з тоном шкіри, буде стимулювати вироблення колагену, еластину, тобто буде працювати на пружній шкіри. Все те, що потрібно віковій шкірі, для того, аби підтримувати її в хорошому, такому здоровому, сяючому вигляді і додавати ще їй пружності. Вітамін С є прекрасним продуктом на ранок під SPF, хороший антиоксидантний засіб. Вона також, до речі, має дуже комфортну текстуру. Я б сказала, що дана сироватка навіть може сміло підійти для шкіри, схильної до жирності. Сухій шкірі хочеться додати такого хорошого зволожуючого крему. Немає якоїсь такої надмірної липкості, жирності. Вони всі на основі такої гелевої Мають гелеву основу, не зовсім водичка, але і не щось надмірно густе чи липке. Достатньо комфортна сироватка, має також дуже простий, зрозумілий склад. Все, що потрібно для сироватки з вітаміном С, тут є. Тут є невеликий відсоток, вона самостійно не справиться з якоюсь надмірною сильною пігментацією, але, наприклад, в теплий період року, коли і не хочеться якихось надмірних активів, цей продукт прекрасно підійде на ранок, на вечір, наприклад, можна собі додати якісь пептиди і, наприклад, чергувати з молочною кислотою. Буде прекрасним варіантом для шкіри вікової, для шкіри, якій потрібно працювати із віковими змінами, і щоб тон шкіри був хорошим. Наступний актив, про який я також хочу поговорити, тут ще має бути ось цей тонер, ліквід з саліциловою кислотою. Власне, це продукти з саліциловою кислотою, і в даного бренду вони також є робочими. І ось цей тонер також дає дуже гарні результати. Розпочинати знайомство з саліциловою кислотою я, власне, рекомендую з даного тонера. Якщо у вас шкіра нечутлива, якщо він вам гарно зайшов, тоді можна пробувати саліцилову кислоту. Кому ж підходить даний актив? Дані активи, саліцилова кислота дуже добре підходить для тих, хто стикається з забитими порами, у кого є чорні цятки, власне, відкриті комедони, коли в порах назбирується багато себуму і він погано виходить назовні. Тоді саліцилова кислота, вона є жиророзчинною кислотою, вона ідеально підходить для такого стану шкіри. Дана сироватка також є такою гелеподібною. Вона достатньо комфортно переноситься шкірою, але коли шкіра має надмірну чутливість, саліцилова кислота може іноді давати такі, наче почервоніння, пощипування, але це зазвичай досить є рідко. І в такому випадку її потрібно використовувати не щодня, а достатньо 2 разів в тиждень. Якщо ви гарно переносите, можна і частіше, але все одно я рекомендую такі активи, як саліцилова кислота, використовувати не частіше 5 разів в тиждень у вечірній рутині, тому що вона також має властивість, окрім того, що розчиняти себум, очищати пори, вона також має властивість відлущувати ороговілі частинки нашої шкіри, тобто робить шкіру фоточутливою, тому такий актив на ранок не рекомендується використовувати. Також використовувати на суху шкіру і через якийсь час, 5-10 хвилин, закрити легеньким кремом, який не буде обтяжувати, бо зазвичай саліцилову кислоту обирає жирна шкіра. Жирна шкіра стикається з такими проблемами, як забиті пори. Іноді буває так, що Здається, що є забиті пори, а шкіра при тому лущиться. І всі думають, що шкіра є сухою. Ні, тут є проблема з виходом цього себуму, значить, іде змінена його консистенція. Тут також є багато факторів, які на це впливають. І потрібно в такому випадку до саліцилової кислоти дати гарне зволоження. Тому, наприклад, якщо шкіра жирна, ви сміло можете використовувати, наприклад, сироватку з саліциловою кислотою, а поверх нанести якийсь зволожуючий тонер з, наприклад, керамідами, який буде мати таку злегка молочкову текстуру, і навіть не закривати кремом. Це також допустимо для того, щоб шкіру не обтяжувати, не робити якогось такого парникового ефекту, і для того, щоб саліцилова кислота добре справлялася, тому що якщо шкіра має саліцилову кислоту і вона зволожена, себум буде легше виходити і легше буде вивільнятися з вашої пори і не буде там забиватись. Тому це продукт для жирної шкіри і для шкіри, в якої забиваються пори. Також вона працює і з висипаннями, але знову ж таки, коли є такі червоні запальні, я не рекомендую, тут краще азелаїнка. Вона, власне, добре справляється з комедонами. Навіть із закритими, тому що кожен закритий комедон, він має все одно отвір, тому вона теж, але тут я б казала, що тут краще з закритими комедонами працює мікс кислот. І у бренду Cos de baha є ось такий тонер, тут, власне, є мікс кислот, є і саліцилова кислота, і гліколова кислота, яка гліколова кислота має потужність відлущити швидше ороговілі верхні частинки, саліцилова проникає в комедон, і це буде така подвійна комплексна дія. Так що, бачите, бренд Cos de baha має дуже багато різних цікавих активів. Також він має продукти з ретиноїдами, з ретинолом, мені здається, там форма ретинол іде, там теж є градація, є від меншого до більшого відсотку, але про ці продукти ми можемо поговорити вже більш ближче до осіннього періоду, тому що зараз ретинол не дуже популярний, більшість на літо відмовляються від використання ретинолу, за винятком тих, хто на лікуванні. Але там також є досить цікаві робочі продукти. Якщо буде цікаво, я теж про це зніму вам окреме відео. У даного бренду є ще дуже багато різних цікавих сироваток. Наприклад, прекрасні варіанти, якщо шкіра схильна до пігментації. Наприклад, однією з таких є ось сироватка арбутин з ніацинамідом. Арбутин, він блокує синтез меланіну, а ніацинамід в даному випадку буде мати якби освітлюючу дію, а також він блокує транспорт меланіну до верхніх шарів нашої шкіри. Тобто це буде достатньо така комплексна робота, якщо у вас шкіра схильна до пігментації і якщо ви не хочете, щоб пігментація проявлялась активніше, тому і такий продукт безпечний у сонячний період року, бо він не робить шкіру фоточутливою. Тобто для проблемної шкіри ми обираємо ніацинамід з цинком, для шкіри з пігментацією ми обираємо ніацинамід з арбутином.
Наприклад, є ще ось така сироватка, тут є 5% арбутину, це вже досить такий робочий актив, так як я вже казала, що арбутин, він пригнічує синтез меланіну. Таку сироватку ви можете також використовувати, якщо у вас є шкіра схильна до пігментації. Вона буде гарно зволожувати, вона буде гарно заспокоювати, тому що тут є і центелла, тут є ще й кераміди, які будуть гарно відновлювати. Тобто це такий самодостатній, хороший актив для роботи з пігментацією. Ще, що би я хотіла сказати, я не усі пробувала креми, я б сказала, що я навіть дуже мало кремів пробувала. Я знаю, що у бренду Cos de Baha є SPF креми, але мені не вдавалося їх спробувати. Крем, про який би я хотіла ще розповісти, це є крем з пептидами. Цей крем мені сподобався, він не особливо підходить моїй шкірі, тому що моя шкіра схильна до сухості, а цей крем має достатньо легку текстуру. Він дуже гарно підійде для шкіри, схильної до жирності. Наприклад, якщо у вас жирна шкіра, вам потрібно попрацювати з віковими змінами, пептиди в цьому дуже гарно допомагають. Пептиди взагалі на ринку є досить неоцінені, тому що ми привикли, ми хочемо, аби продукт працював з вечора на ранок, вже дав результат. А пептиди – це ті компоненти, це є ланцюжки амінокислот, яким потрібно дати час. Тому що, якщо сказати простою мовою, пептиди вчать нашу шкіру, відновлюють її якби пам'ять, як вона має правильно працювати. Тому що з роками всі процеси в нашій шкірі уповільнюються і, власне, зменшується в нас кількість амінокислот і уповільнюються всі процеси. І, власне, пептиди ці процеси, можна сказати, поволі, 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 по-новому запускають та відновлюють до таких їхніх первинних, наближено первинних стадій. Так, як працювали наша шкіра в молодості, як працювали наші клітинки в молодості. Тому пептидам потрібно дати час. І, наприклад, якщо шкіра вікова, завжди потрібно надавати перевагу ось таким компонентам. Тільки що варто знати, що пептиди не люблять кислого середовища, тобто їх не поєднувати разом з кислими формами вітаміну С, а також відразу, коли ви, наприклад, використовуєте кислоти. Якщо у вас на вечір, наприклад, сироватка з молочною кислотою, закривати її пептидним кремом не можна, тому що це є кисле середовище і пептиди не люблять кислого середовища. Тому пептиди найкраще поєднувати з пептидами і або робити такий достатньо великий проміжок часу. А взагалі пептиди є хорошими такими і антивіковими компонентами. Пептиди взагалі є різні, тут можна окреме відео про них зняти, вони і зміцнюють колагенові волокна, вони і мають таку дію, щоб розслабляти наші м'язи, пептиди міорелаксанти. Також пептиди мають і заспокійливу дію, тобто дія пептидів є достатньо широкою, просто їх потрібно правильно застосовувати і не чекати від них результату вже і відразу. Це робота на перспективу, їм потрібно дати час. А взагалі, наприклад, якщо шкіра вікова, я рекомендую, аби пептиди були присутні в догляді цілий рік, просто потрібно правильно їх застосовувати і правильно їх поєднувати. Сподіваюсь, що мені вдалося вас познайомити з цим брендом. Пишіть, чи це відомий для вас бренд, можливо, це для вас новинка і відкриття, і вам хочеться його спробувати. Мені буде цікаво послухати ваше враження і вашу думку. Це, напевне, буде перша частина, тому що є ще дуже багато продуктів. Якщо це відео стане для вас цікавим, ми можемо зробити другу частину і поговорити, наприклад, ближче до осені про ретиноїди цього бренду. Вони також там є цікавими, як я вже говорила. А зараз я б хотіла комусь із вас подарувати ось таких дві сироватки. Це сироватка з арбутином і сироватка з молочною кислотою. Потрібно бути підписаним на мій канал, поставити вподобайку і написати якийсь коментар. Ви можете написати тематичним даний коментар, чи знайомі ви з цим брендом, чи ні, і, наприклад, з якими продуктами даного бренду ви знайомі. Я оберу по коментарях. Тут буде не рандомайзер обирати, а буду обирати я. І, на мою думку, який коментар для мене буде найцікавішим, тому я і подарую ось таку сироватку. Умови розіграшу я опублікую в своїй спільноті, а також в своєму телеграм-каналі, так що можете підписуватись і в телеграм-канал, і слідкувати у спільноті, до кого поїдуть дані сироватки. Тепер така практика в моїх відео буде досить частою, і я буду робити ось такі розіграші і дарувати вам подаруночки. Дякую вам усім за увагу. Сподіваюся, що відео було корисним для вас та цікавим. Всім па-па, до скорої зустрічі і мирного нам неба!